шістдесят F P S. Може, це телефон tripping? Ні, не треба мені апдейт. А, ну да, це телефон tripping. Чого він мені показує телефон, що він лагає? Я не буду більше телефону дивитися. Все, офую телефон. Ех, програли так програли, но one more round. Я надіюсь, що вони не будуть просто нажимати. One more round. Жорсткий звук. Все, так буде зручніше. А, в мене ще й дропс включені. О, так що ви тоді взагалі можете дивитись, а які дропс Marvel Rivals?
Pick your hero. Or villain, I'm not judging.
Можна мені дропс за те, що я його стрімлю?
I tear through the cloudless night, just like the moon.
Стоп, то я зараз тоді зміню назву стріма, стояти. двадцять шостого січня закінчується дропс в Marvel Rivals. Прикол. А що дропається? Щось дропається, коротше. Ой-ой, яка локація.
I'm the Fist of Khonshu, protector of the travelers.
Я часто, часто беру, коротше, просто оцього чупакабру місячного. І вже потім дивлюсь, чи він нормально тут грає, чи є хтось, хто ліпше підходить. Ну, ясно, що потім треба дивитися мільярд гайдів і по тим гайдам грати. Як і всюди.
The battle starts in five,
Ну тут всі беруть панішерів, бо на ньому нічого не треба робити.
three.
На ньому тупо, коротше, стріляєш і все.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Все, у нього навіть абілки нема.
You guys are actually here, right?
Ну, то есть є, ну вона заключена на тому, що він стріляє.
Or am I imagining this?
Там не треба думати навіть ніяк. Ну, правда, я не викупаю, що оцей мій чувак, чувак робить на shift. Я вже скільки там не пробував і запускати щось разом з тим, щоб shift робився. Коротше, не працює. А Веном наш знає, що треба атакувати ворогів, а не нас?
Looks like the mission area is yours.
Бро обкурений чи який грає? Вот, вот, оця абілка називається, жорстка. Панішер. Він тупо сів і стріляє. За пулішмьотом. А я тільки не поняв, тут які режими? Тут конвой, типа.
Is yours.
Ну, захватити цю вагонетку, типа, з якоюсь шнягою і захоплення точок.
Khonshu smiled on us.
Все, більше нічого нема зараз? Скоріше за все, що, що да, що більше нічого нема. О, нормально. А є в мене що робить? Що я зробив?
Що я нажав таке? Ну, щось по чуть-чуть викупається. Я, походу, на праву кнопку, да?
I am the light in the darkness.
На праву кнопку щось таке нажав, що всіх вальохнув. Куда? Куда воно піднімається? Що воно мені показує? Так вниз воно ж спускається. Чого воно показує вверх? Стенто. Це хто такий взагалі? Oh my gosh. Блін, було б прикольніше, напевно, ну, для мене, якби вони зробили це з D C. Я не знаю чим, але в D C просто якісь персонажі крутіше, чим Marvel.
Needed that, thanks. The moon haunts
Як мінімум Бетменом. Ну, представте, тут Бетмен би літав. О, от, от в таких ситуаціях треба просто клацати все, що знаєш. І когось таки і вб'єш. Ну, у мене зараз не вийшло. Стоп, в мене ульта є. Я не буду тоді міняти бравлера. Я просто не, не шарю, чи якщо я міняю бравлера, то ульта зберігається.
Get up, my
Ну і плюс я зараз знаю, що робить ульта цього Тіпсона. Боже, сто метрів бігти, ну це просто якесь знущання. А якщо отак і shift. А що робить мій shift, я не викупаю. Опять Магніту. Ну, Магніту беруть всюди. Венома беруть всюди.
I am the light in the darkness.
Мінус два? Ні. Це щось я перевершив свої очікування.
Almost didn't make it again.
Ой. Спокійно, чел. Все, у тебе нема хілки, іди сюди. Звідки, звідки в нього ще взялось?
The moon haunts you!
Давайте, добивайте того біча. Просто come on, ну просто come on якийсь. Я не знаю, скільки я там того Венома луплю, і всім так пофіг. А, от на цьому попробувати зіграти. Всі грають на оцій от білці з рогаткою. Значить, зносить нормально.
Capture progress has passed the halfway point.
сімдесят чотири відсотки воно захоплено. Oh my gosh. Катка дуже напружена. Це що за китайський language там? Топаїм. Що? Як мене, як мене не виніс за дві секунди? А, це він верещав. А, ну тепер ясно, як мене виніс. Блін, а це що за такий? Броула. Це він круто видав.
They've almost got it!
А, є що робить? І що, я не поняв. Shift що робить? Підпригую. Права кнопка, якийсь там фундук запускає.
I am ready to put on a show! Your feast has come to an end.
М-да. So bad. Super bad. Please.
Where do you think you're going?
Що, де? Ясно. Ну, слили, то слили. Нічого, в нас ще є цілих два шанси. Може, у них просто персонажі ліпше підійшли. Я не думаю, що вони вміють грати.
Eat nuts and kick butt.
Значить...
Someone's gotta guard the galaxy.
Старлорд, що він робить? Я щось таке помню. Локі. Оцей Jeff the Shark. Я знаю, прикольний. Акула.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Shift. О, типу, і що, його ніхто не вб'є? І є хілить.
We escaped the Collector together, little one.
А, прикольно.
We shall face this new threat side by side as well.
Вот, тут чел даже, ну, не міняє. Він от грав на цьому, на Панішері першу катку. Він побачив, що це нічого не дало. Де він? А, ні, дало, стоп, я вибачаюсь, чотирнадцять на три відіграв.
The battle starts in five, three, two, one.
Ой. Ну, Адам Варлок десять реснув.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Чи що він там десять зробив? Я не викопаю ще всі ці
What the hell does that mean?
штуки, що тут пише. Поплили. Так, ну, напевно, їм треба вперед йти. Я буду ззаді хіляти. Наскільки він дальній? Baby Shark. А що він робить? Він не вбиває?
Looks like the mission area is yours to capture now.
Я щось крінжанув. На що я взяв хілера, якщо у нас вже один є? Адам Варлок.
Mission area is yours.
Я не викупаю, скажіть, він наносить урон чи не наносить? А, ну отак, напевно, наносить. Так, так наносить. Хілитись. Вот, тепер норм пішло. Бо треба, ну, якщо гра дає міняти бійців, то їх треба міняти. Логічно. Тим більше, якщо ви не викупаєте з самого початку гри, і хто за що відповідає, хто для чого треба. Я, наприклад, взагалі нічого не викупаю поки що. Але це поки що. Так, ну я поняв, це значить прикольний бравлер. Мені подобається. Ой! Це що я таке зробив? Прік.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Так, ну хілієм нашого. Я поняв, ну, акула прикольний.
Так, всім назад. Та нормально, дивіться, він Венома як виносить. Венома вісімсот хп. І хіліє своїх нормально. Ну, звісно, один на один тяжко на ньому винести. Який прикольний. Зараз він реснеться. Мацюпенькі отакі от. От вони вбили, лежить плаче бідний. Вот. Я такого не помню в Marvel. Він ще, коротше, коли я пливу отак, то він щось собі співає. В чому це я застряг? Зараз я всіх відхилю, який критикал, який критикал. Ой, куди я забіг? Ульту, ульту, терміново треба. Я би тут зараз таке натворив, якби була ульта. Ай-яй-яй. Я не буду міняти персонажа. Я думаю, що він тут вписався нормально. А, тим більше у нас чел вже забрав Адама Варлока, то я один хілер. Ладно, може я поспішив з тим, що Панішер говно. Ну просто він, типу, самий простий. І на ньому даже гайд е, проходиться, типу, самий перший в грі. Так, ну то мінус. Хтось там ультую знов. Страшновато. Так, хілієм наших. Все, просто от. Наскільки легше, коли за вами йде хілер. Все, накидаю тут всім хілку. Ультую. І ми захвачуємо.
Keep fighting until we have a winner.
Отак вам всім. Хілку. Ну, ульта була лишня, ну це ж щоб флексанути. І що, ми першу слили, і на другій як жорстко відіграли. Вони всього тридцять відсотків захопили. Вже тепер не так круто, да? От вони теж не міняють бравлери взагалі. А що це означає? нуль, один, п'ятнадцять, вісімдесят. Ну це ж не level.
thirty seconds before you attack.
Коротше, щось воно означає. Ну, Веном жорсткий.
The Winter Soldier.
Венома страшно реально.
It's an honor. You're one of the best in the business.
Він і виносить швидко.
My performance record as an assassin shouldn't make me anyone's role model.
Перезаряджаємося.
Hey, I don't tell you not to idolize the red, white, and blue Boy Scout.
Ну ладно, це, напевно, цікавіше, ніж Overwatch. Ну, я не грав в Overwatch, але мені здається, що це цікавіше.
The battle starts in five, four,
Як мінімум, бо на Twitch сто тисяч людей це дивиться. І чотириста тисяч онлайна.
capture the mission area.
В Steam.
Got it?
А в Epic Games ще й, е, скільки онлайна, я не знаю навіть.
Men prove themselves worse than demons.
В Overwatch таке, по-моєму, ніколи не було, навіть коли він вийшов. Він був на хайпі.
Ой, ой, ой. Ой, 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 ой. Хілімся, братці.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Це хто ейс зробив? Це ж не я. А чого воно мені пише тоді? Нормально, от нормально. Все, я тепер знаю, що акулу Бейбі Шарка можна брати всюди.
One less problem.
Реально, просто топчик. Простий і... І сильний. А що, що він там забув, цей чел? Ну, типа, от Winter Soldier там здох. А що, що він хотів там зробити? А Донателло куди полетів? Я розумію, що він Веном, ну типа... Я ж не буду за ним бігти так далеко, здихати, щоб вони могли тепер зайти. Oh my gosh, man. Оцього каратіста треба боятися. Ну все, от. Що зараз відбулося? Що ми зараз слили? Е, цей момент, тому що чел на Winter Soldier погнав вперед, а потім той же самий чел на Веномі рішив, що він Веном, що він жостик, і рішив зарашити їх вперед. Тупо. На їхню респу. І що він там зробив? Він нікого не вбив, але здох. Ой, це наш. Хілімся, хілімся. От в них Веном, наприклад, лох. Типу його можна душити, і їм не буде ким наступати даже. А, то не обов'язково нажимати на мишку кожен раз, можна зажати. Головне, що вони не викупають, що треба мене вбивати. От вони, типу, мене взагалі ігнорять. Ніби я не су... Oh my god. Мозговий штурм. Зараз я йобну, просто напружений момент дуже. От все, Веном на мене погнав, його можна зараз винести всім разом. Виносим, виносим, виносим. Все, easy, я ультую. І мінус всі. Ой. Ну, трошки не так вийшло, як я собі уявляв. Я уявляв, що зараз ультану, і там мінус десять. Та shut the fuck up. Ну тут напружено, напружено. І потужно. Мінус Найт. Вічер. Ай-яй-яй, в нього ще й сплешовий урон, ну це вообще все, це мій любимий бравлер, реально. От ви будете питатись, хто мій любимий бравлер, я скажу, оцей Бебі Шарк. Донателло трошки, хай би збавив обороти свої. Бем! Просто easily, easily.
На ньому реально навіть не треба вміти грати на акулі. Ну, типа, мені в більшості ігор подобається брати саппортів або якихось таких е- ситуативних персонажів. Як в Бравліку мені там подобається Грея брати, або Бель, ну когось такого. А прям фрагерів мені не подобається брати. Хорош, оце ми відіграли мощно. два один, камбек.
Another epic victory!
Epic victory. Який Асенокс M V P? Ви подивіться, двадцять вісім кілів, і це на хіллері я зробив. І йому дали M V P? Ви серйозно? Він зробив тридцять сім на фрагері. Ви подивіться, скільки в мене healing. А, ну в це і побільше. Ну, я взяв потім його. Шостий level. Значить, сьогодні ціль качнути десятий level для е, цих ranked матчів. Зразу все находить. Так що все нормально. Бот реально проблемний.
The right heroes could make all the difference.
Я його буду офати взагалі повністю. Нового ставити. Веном. Ні, стоп, тут я акулу беру завжди. Все правильно. Ну, так можна теж зарашити. З трьома хілерами, з трьома дамагерами. Без танків. І теж може вийти нормально.
They'll be coming in thirty seconds. Stay strong.
Мені цікаво, як тут ranked виглядає. Ну, тут такі ж самі катки в ранкеді, чи вони тут
O M G, you are the cutest shark ever.
з іншими правилами, з меншим часом на захоплення.
I know, sharks aren't supposed to have feet.
Чи там є піки і бани?
And Toshi's my best friend.
Я надіюсь, що є, бо то цікаво. Завжди цікаво, коли є щось пікнути або забанити можна.
The battle starts in five, four, three, two, one. You need to stop that vehicle in its tracks.
Все, тут зараз має бути easy катка. Ну, цей взагалі зразу вийшов. Не, не репнувся. О, репнувся. Ну, я, правда, тупанув, не, не відхиляв свого. Він через то здох.
Better stop that vehicle!
Ну, виглядає так, ніби ми можемо це задефати. Ну, виглядає. Як воно буде?
We are being targeted.
Ну, хоча б, я надіюсь, догадаєтесь разом всі тут стояти.
A little help, please. Feeling fantastic.
Саме головне, щоб догадалися, що треба всім бути разом тут. Бо я по-іншому хілити вас не зможу.
I have spied a sniper. Hunt them. An opportunity for combat.
Ой, від цього чела треба подальше триматися. Все, хорош. Це була основна угроза.
I require space.
We're being targeted by a sniper!
Ах ти ж, як воно вижило там. І далі виживає, як по мені сплеш не йде. Все, цього ми зараз на easy винесемо. Ні, він втік.
We are being targeted.
Ну от, типа, в них не виходить даже вийти.
Double K O! You stopped them in their tracks! Plasma? A little help, please.
Головне зараз не тупанути і не почати комусь туди рашити.
That's much better.
Ну от, наприклад, куди? Ну куди вона летить?
Here comes trouble!
Ми ж нормально тут тримаємося. От нормально все було. Поки одна не полетіла в їхню респу, до нас не залетів цей чел і не повиносив нас. Що вони тепер можуть на easy проїхати.
They've made it halfway! Stop them!
Ну, у мене хоча б є ульта.
Better stop that vehicle!
Ой-ой-ой, скількох я забрав. Що?
Punisher.
Мені збили ульту?
I need healing.
Це що тільки що було?
Need some ranged firepower.
Я ж там трьох мав схавати або двох.
It's spider time! There's still a chance to
Це було сильно. Ну от, дві хвилини, і вони, типу, мають спокійно час, щоб заїхати зараз. Якби цей чел не почав рашити їх, непонятно раді чого, а став би з нами і віддефав, то такого би не було точно. Ну, отаку їхню треба винести. Все. Це нормально. Ну, у нас є шанси задефати, я тут вірю в те, що ми можемо задефати. Тому що все якби було нормально, у нас пік якби сильніший, мені здається.
Єдине, що тупанули оце, що рашти пішли. От там хілка. Чел мене тупо не побачив. Хоча, ну, мене, напевно, важливіше всього винести. І нам важливіше всього цього китайця виносити. Я забув, як він називається. Точніше, його перший раз Марвел бачу. Ну от як їм дали сюди зайти зараз? Як настільки спокійно пройшли, просто і мене винесли. У нас Веном якийсь безполезний. У нього два чотири, я на хілері чотирнадцять три граю. При тому, що я його хілюю завжди. Це ж не так, що він ходить, і в нього немає саппорта ніякого. Я його ще й хілюю. Як і всіх. Як, як це сталося? Як він встиг, зміг сховатися від того?
Spider mode! You stop them in their tracks!
Ладно, в іншому все нормально. Та й вони його не задушать. Не задушили. Ви можете його винести? Ви серйозно? Скільки я там мав пригати, хіляти, і я не знаю, що ще зробити, щоб ви його винесли. В нього там хп сорок лишалось.
Double K O!
Я вам все зробив для того, щоб його винесли. Веном вообще ульту свою не юзає. Веном забув, що можна ульту юзати. Ну от опять дві хвилини, і вони можуть спокійно за ті дві хвилини зайти. Ну вообще. Без напряга.
That's much better.
Тому що чо, ну, чо вона тут сама пригає, типа, і якось їм протистоїть, та пропустити їх. Опять дві хвилини, вони просто можуть зайти звідки хочуть. Вони бігають зі всіх сторін карти і роблять з нами, що хочуть. Тому що в нас грають окремо всі.
They've made it halfway! Stop them!
Better stop that vehicle!
Вот, всього хвилину витримати. Отут саме легке місце. Що тяжкого винести у цього одного чела? Ближника. Все, його винесли, це найбільша проблема наша була.
Only sixty seconds left.
У мене зараз буде ульта. Я їх схаваю і віднесу кудись. Звідси подальше. Якщо не вмру. Веном мож, ти можеш пригати, в тебе shift. В тебе shift — це хук, який тебе притягує. Ти можеш просто пригнути на неї.
Down to thirty seconds.
Ну чел на Веномі це просто якийсь циркач. Я не знаю, як його ще назвати. Він хоча б юзнув ульту вже. А куди він її юзнув? Якщо він навіть нікого не вбив. Ну, от я надіюсь, їм не дадуть овертайм.
Final ten seconds.
Все, і ми його тут маємо винести зараз.
You'll have to keep fighting until we have a winner. Shields up!
Звісно, що ніхто не буде зі мною його виносити тут. Чел бачить, що я в ульті пливу, несу когось, він просто пробіг. Ви серйозно?
There's still a chance to stop them!
Як ви, як ви умудрились просрати цю позицію? Все. Ура, хоч, хоча б так.
Another epic victory! Big win!
Хоча б якось умудрились це витягнути, я не знаю. Чо це було так тяжко? двадцять кілів на акулі. Це чел, який на Веномі грав. По ітогу скільки ми апнули. Дев'ятий level є? Ну майже там восьмий і три тисячі опыта. Тобто мені ще каток, напевно, сім. І буде десятий і а, ці рейтинг. Які там правила? Понятно. Ну, ясно, це прикольно. Но піків банів, як я поняв, тут нема.
А, це костюми такі дають. Ну, ясно, буду апати тоді level до ранкеда і потім вже в ранкеді апатись. Поки що, напевно, сьогодні офну. Нормально так е- пройшли, апнули. Ну, звісно, за три години апнути три левела — це сильно. У мене був п'ятий. Ну да, це тяжко. В цілому норм. Так що, коротше, сьогодні вже офою, а завтра, напевно, вже буду ranked. Вже відкрию ranked, скоріше за все. І завтра буде ranked. Так що всім пока.